Українцям за кордоном призупинили видачу готових паспортів. Про це повідомила прес-служба Центру обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Через технічні причини призупинено видачу готових документів у закордонних підрозділах Д П «Документ». Йдеться у заяві. Подача анкет на оформлення паспортних документів здійснюється у звичайному режимі, але крім того, видача паспортів можлива для дітей до дванадцяти років у зв'язку з відсутністю необхідної біометричної верифікації. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Таке заявив Дмитро Кулеба стосовно призупинення надання консульських послуг військовозобов'язаним чоловікам за кордоном. У мережі X очільник Ем Зе Ес проінформував, що вчора він доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Він додав, що невдовзі Ем Зе Ес надасть уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг у межах законодавства для чоловіків мобілізаційного віку в закордонних дипломатичних установах із наближенням до вступу в дію закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку та після набрання ним чинності.
Захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом Ем Зе Ес. Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Крім того, обов'язок оновлювати свої документи в Те Це Ка існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює.
Нині вже стало відомо, що українське консульство у Польщі та Барселоні тимчасово зупинило консульські дії щодо громадян України призовного віку.